Коротко доповім про стан справ у місті. У нас настає опалювальний сезон в державі, в місті, похолодало на дворі, тому ми вже з вами, скажімо так, наблюдаємо графіки <clears throat> аварійних відключень по нашому місту. Зокрема, вчора і позавчора були застосовані так звані ГАВи. Це не графіки погодинних відключень, які, якщо нам будуть доведені, ми обов'язково вам їх повідомимо. Це графіки аварійних відключень, на які не впливає ні міська рада, ні обласна адміністрація, ніхто. Це за командою Укренерго вимикаються відповідні лінії. Так, дійсно, це можуть бути одні й ті самі будинки, так, дійсно, це можуть бути одні й ті самі мікрорайони, але в залежності від ситуації в енергосистемі приймається рішення диспетчерською службою Укренерго про відключення тих чи інших мікрорайонів або будинків. Це називається графік аварійних відключень, на які нам не повідомляють, і ми, на жаль, про них дізнаємося тоді, коли дізнаються мешканці, коли відключення вже домоволодіння. <clears throat> Коли будуть застосовані графіки погодинних відключень, ми обов'язково будемо інформувати через мої сторінки, через сайт міської ради, через сторінки начальника обласної військової адміністрації, районної. То я думаю, що в цьому ми вже до цього звикли протягом останніх 2 років, до погодинних відключень, до аварійних відключень. Тому прошу всіх набратися терпіння, набратися <clears throat> розуміння, тому що ви бачите, хто слідкує за інформацією і за новинами в нашій країні, яка сьогодні ситуація з енергосистемою нашої країни. Крім того, така ж тяжка ситуація у нас із енергосистемою, що стосується газопостачання нашого міста. Ми розпочали опалювальний сезон позавчора в наших лікувальних закладах, зокрема в двох лікувальних закладах міста тепло вже подається, тепло постачається, але тепло постачається на альтернативних видах палива. Це не газопостачання, це альтернатива. Ми опалюємо на пілеті. Мені сьогодні доповіли і по температурному режиму, який в лікарні. Є невеличкий порив у нас там в поліклінічному відділенні, але я думаю, що протягом сьогодні-завтра ми його усунемо. І надалі буде вже і в поліклініках тепло, а в лікарнях, слава Богу, тепло, і люди вже з теплом, зокрема у стаціонарних відділеннях наших лікарень. Все інша, скажімо так, сфера соціальна, житлова, є рекомендації з Києва, є рекомендації з Черкас запустити опалювальний сезон з 1 листопада, тому прошу всіх набратися терпіння, прошу всіх з розумінням поставитись до цієї ситуації. Так, дійсно, ми, можливо, деякі заклади освіти, там, де нам дозволяє альтернатива або невелике споживання газу, ми будемо запускати при настанні температури плюс 8 і в жовтні місяці, але основний опалювальний сезон ми розпочнемо з 1 листопада. Технічно наше комунальне підприємство і підприємство ТОВ «Енергопромтранс» готові до запуску опалювального сезону, але ми розуміємо ситуацію в країні з енергосистемою газовою і електричною, тому З розумінням відносимося. Зараз не така критична температура на дворі, не така критична температура в приміщеннях. Ми щодня моніторимо температуру в закладах освіти. Дійсно, я знаю, що там від 15 до 18 градусів. Ми там вмикаємо деякі обігрівачі електричні. Ситуація тяжка, тому дай Бог, щоб нам опалювальний сезон 25-26 року пройшов стабільно, вдало. Але ми всі повинні зрозуміти, що нам потрібно економити енергоносії, починаючи від електроенергії, закінчуючи газом, тому що зима буде надтяжка, це говорять всі, попереджують всі, починаючи від президента і закінчуючи іншими урядовцями і іншими парламентарями, які говорять про тяжку зиму. Тому прошу з розумінням до цього віднестися. Щодо водопостачання. Водопостачання здійснюється цілодобово, без змін. Деякі пориви у нас є на мережах водопостачання, водовідведення, вони усуваються оперативно. Тому дякую працівникам, які задіяні в цих процесах. З приводу благоустрою нашого міста і вивезення твердих побутових відходів, СКП «Комунальник» також працює без збоїв, без змін. Закінчуємо усунення аварійної ямковості по місту. Пройшли майже вже всі вулиці, які були заплановані. На сьогоднішній день ми працюємо на вулиці Коробейника. Ще закриємо вулицю Громова і будемо закінчувати цей сезон, тому що погода нам вже каже, що похолодало і ми вже виконувати ці роботи не можемо. На наступний рік ми будемо формувати плани поточного ремонту і аварійного ремонту наших вулиць, плани по, скажімо так, по підсипці ґрунтових вулиць і доріг, тому прошу звертатися в управління житлово-комунального господарства. Настанням весняного періоду ми обов'язково повернемося до ремонту наших вулиць і доріг в нашому місті. З приводу освітянської галузі, всі школи у нас працюють офлайн, без збоїв, всі садочки у нас працюють офлайн. Було одне запитання поставлено під анонсом під прямий ефір, чому немає пішохідного переходу напроти вулиці зупинки Заводська, вибачаюсь, який веде до садочку Чебурашка. Ну, даного пішохідного переходу, якщо не помиляюсь, його більше 10 років вже там немає, тому що за приписом працівників Національної поліції не може бути <clears throat> там пішохідний перехід, тому що рух інтенсивний по даній ділянці дороги, тому даного пішохідного переходу немає. Ну, такі справи. Я щиро хочу подякувати Збройним силам України, силам оборони нашої країни за їхню стійкість, за те, що бережуть наш спокій і мир. Всіх прошу набратися терпіння, попереду дуже тяжка зима, тому разом до перемоги. Слава Україні!